Ось ця величезна бетонна глиба з арматурою розбила лобове скло автівки як папір. Вона поцілила в припаркований автомобіль внаслідок вибуху російського шахеда чи то ракети.
Ну, треба міняти повністю все. Скло міняти нове, торпеду нову, приборку нову, руль, все нове треба. Ми не спали сьогодні цілу ніч, тому що у нас стіни тряслися. Невозможно було ні спати, нічого. Вибухи були, що з одної сторони пожежа, і потім вибухи з цієї сторони. І дуже дим був.
Поруч із розтрощеною автівкою навчальний заклад. Тут десятки вибитих вікон, зігнуті віконні рами. Скло посипалося не лише у дерев'яних рамах, а й у металопластикових. Загалом від обстрілу постраждало 4 корпуси, приміщення, подвір'я, всіяні склом різної величини. Працівники усувають наслідки.
У нас сьогодні пошкоджено 59 вікон, скло, всі кабінети в склі, вибиті і пластикові вікна, 4 корпуси. 4 корпуси – це є навчальний корпус, це є суспільно-побутовий корпус, це корпус навчальних майстерень. І це ми сьогодні тут з вами перебуваємо, тепличний корпус. І це не є військовий об'єкт, це є цивільний об'єкт, це навчальний заклад.
Значно більше постраждав гаражний кооператив неподалік. За інформацією надзвичайників, зруйновано 10 гаражів, 5 були охоплені вогнем. На момент зйомок на території тривали пошуки чоловіка, який зранку прийшов на роботу і перебував там. Зв'язку з ним, на жаль, не було. Підхід до гаражів тимчасово заборонили. Чекав звістки про стан свого мотоцикла, який був у гаражі, Євген. Транспорт він привіз аж з Донбасу у патріотичних кольорах. Чоловік каже, якщо двоколісний постраждав, не біда, буде відновлювати.
Схоже, що або петлі вирвало, або згорів. Не ясно точно, не треба дивитись. Був мотоцикл, привезений з Донецької області. Патріотичних кольорів.
Це якийсь особливий мотоцикл для вас?
Звісно. Я його забрав у хазяїна, який змінив різко думку, поїхав бути сепаратистом. Сказав, колір мотоциклу не збігається з моїми поглядами. Я кажу, з моїми збігається. Давай сюди. Та що мені сподіватись? Ну, згоріло, жаль. Зробив.
Люди розповідають, ніч та ранок були жахливими, стіни квартир у прямому сенсі трусились, а звуки російського залізяччя, яке летіло вбивати, чули досить добре.
Було дуже страшно і дуже гуділо, і бомбили, і прильоти були. В общем, було щось страшне.
Мене вже мороз бере по цьому. Страшне було. Було, розумієте, ніби війна сама натуральна.
Від обстрілу окупантів постраждали і два тролейбуси, які перебували у депо. Громадський транспорт із запізненням вийшов на маршрути. У житлових будинках вибито понад сотню вікон. Допомогу та матеріали можна отримати за адресою Молодіжна, 15/1.
За адресою Молодіжна 15/1 буде розбито такий хаб допомоги. Там людям будуть видавати скло, або якщо немає кому склити, комунальники будуть допомагати зі склінням.
Окрім того, в громаді є напрацьовані механізми допомоги постраждалим за програмою «Є відновлення».
Є механізми по єВідновленню, коли люди отримують компенсацію, є механізм матеріальної допомоги з міського бюджету, є механізм допомоги безпосередньо інвентарем, той, який є в нас в матрезерві, в нас доволі таки наповнений. Роботи тривають.